Друзі, вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях 11. І сьогодні в нас на огляді ось такий Dacia Duster, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це у нас 2014 рік, 1,5 дизель на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль нещодавно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 172 тисячі. Як ми бачимо, машинка вже в рестайлі. Це в нас передній привід. Автомобіль повністю обслужений. У нас стоїть 4 нових колеса Hankook, 4 нових стойки Kayaba, 4 нових пружини, повністю замінені колодки в круг. Подивимося, що у нас по салону. У нас передні сидіння шкіряні, є у нас підігрів передніх сидінь, подушки безпеки як для пасажира, так і для водія. Ось в такому стані шкіряне кермо, не перешите, все в оригіналі. Двохдінова магнітола Navi Plus з навігацією. До комплекту входить кондиціонер, електрорегулювання дзеркал, 4 електросклопідйомники, шестиступенева коробка перемикань. Подивимось на сидіння ззаду, все як нове, все дуже збережено. Потолок у нас в ідеальному стані, немає ніяких ні плям, ні підтікань. По багажнику багажник доволі великий. При бажанні задні сидіння складаються. Запасне колесо у нас знаходиться знизу автомобіля. Стоять у нас 4 нових колеса Hankook, 4 нових стойки Kayaba, 4 нових пружини в круг, як на передній осі, так і на задній. В круг поміняні всі колодки. На машинці вже є тонування, навіть легке тонування лобового скла. Масло, нагадаю ще раз, теж поміняно 3000 назад, тобто сів і поїхав, нічого робити не треба. Подивимось на сервісну історію даного Дастеру. Тут ми бачимо ось такий документ. Це в нас дата реєстрації, перша дата реєстрації даної машинки. Це в нас дата випуску даного автомобіля. До речі, у цього Дастера був лише один власник в Європі. Ось так виглядають ці два документи. Далі в нас йде сервісне обслуговування. Дата сервісу 21.06.2017 року. Пробіг складав 48 900 кілометрів. Тут до нього йде план обслуговування, також вказаний пробіг 48 900, дата 09.06.2017 року. Ось так виглядають ці два документи.
Далі в нас йде заміна мастила. Пробіг складав 145 тисяч, дата 03.01.23 року. Ось вказаний VIN-код даного автомобіля. Ми вставимо зараз дублюючу табличку, ви зможете перевірити по всіх загальнодоступних базах сервісну історію його. Це в нас документ про заміну акумулятора. Також вказаний VIN-код, дата 17.11.23 року, пробіг складав 159 тисяч. Тут власник замінив акумулятор та купив розширену гарантію на нього, відсканував чек, ось він. Подивимось на показники товщиноміра по даному Дастеру. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з капота. 132, 136, 131, тобто капот у нас не фарбований, переднє праве крило 134, 133, передня права дверь 125, 130, задня права дверь 124, 115, дах 114, 122. Подивимось на пройоми. Бачимо тут ось таку притертість. Ця притертість притаманна від резинки на дверях, від ущільнювача. 46, 62. Подивимось, що у нас буде на водійській стороні, тому що водійська двері відкривається частіше. 61, 49, заднє праве крило 129, 117, ляда 125, 120, заднє ліве крило 117, 124, задня ліва дверь 201, 209, тобто бачимо, що є у нас косметичний підкрас по задній лівій двері, передня ліва дверь водійська 141, 153, подивимось на пройоми. Тут ми бачимо, що вже немає ось цієї притертості від резинки. 69, 89, 84, 114. Показники товщиноміра вказують на те, що тут є косметичне перефарбування. Внизу із-за резинки ущільнювача на дверях, яка з часом протирає цей проєм до метала. Так як автомобіль має невеликий пробіг, можемо зробити припущення, що автомобіль їздив по місту і часто користувались пасками безпеки. Напевно, ви бачили грубі подряпини на проємі.
Давайте перевіримо більш детально наш проєм. 115, 137, 139, 134, 127, 119, 133, 131, 129, 67, 59. Тобто бачимо, що тут у нас був перехід. Скоріш за все, це було зроблено на офіційній станції, покрашено одним елементом. Ця частина в нас фарбована, ця частина проєму в нас не фарбована. Далі в нас переднє ліве крило 220, 203. Бачимо ми, що є у нас косметичне підфарбування. Це не більш ніж другий слой фарби. Крило фарбувалось без зйому. Зараз, щоб розвіяти всі сумніви, давайте відкриємо капот та подивимось на наше крило. Як ми бачимо, крило в нас не знімалось, нічого не крутилось, все в оригіналі. Двигун даного Дастера та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це в нас 1,5 дизель, К9К двигун, самий надійний та економний вважається. По мотору все працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, мотор весь сухий, немає ніяких ні підтікань, ні плям. Як ми бачили, ліве крило в нас не знімалось, праве крило також не знімалось, не крутилось, капот також не знімався. Фари стоять в оригіналі, як права фара, так і ліва фара. І так, друзі, підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за 12 800. Це в нас кросовер Dacia Duster, 2014 рік, 1,5 дизель, К9К саме надійний та економний двигун, шестиступенева механічна коробка перемикань, оригінальний та підтверджений пробіг 172 тисячі. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, є два незначних косметичних підкраса. Це переднє ліве крило та задня ліва двері. Та ось ця частина пройому від резинки, що я вам показував. Це в нас 4 нових колеса Hankook, це в нас 4 нових стойки Каяба, це в нас 4 нових пружини, тонування, магнітола двохдінова з навігацією, колодки вкруг замінені, навіть замінено масло. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо. Місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.